Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі, і в цьому відео ми розберемося, хто такі Flüchtlinge і хто такі Asylberechtigte або Asyl. Яка різниця між цими двома поняттями? Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео. Отож, Flüchtlinge німецькою мовою означають біженці. І дуже часто я в своїх відео зазначаю, що біженці, біженці з України і так далі. Багато хто мене виправляє і пише, це тимчасовий захист, ми не біженці і так далі. Німецькою мовою Flüchtlinge, Flüchtlinge – це будуть біженці. Так? Далі Asyl. Asylberechtigte – це особи, які потребують особливого захисту та прихистку відповідно до своїх політичних, релігійних та інших поглядів. Це можуть бути так само з України, відповідно, особи з України також можуть мати азюль. Та? Але вони, якщо надається їм параграф, якщо вони потребують захисту відповідно до політичних або релігійних. Наприклад, якщо вас хтось відповідно вашого політичних поглядів переслідує в Україні, чи відповідно до ваших релігійних поглядів переслідує в Україні, ви маєте право тут податись на азюль. І в таких випадках вам дається азюль. Всіх інших випадках надаються, тобто біженці, 24 параграф, Flüchtlinge. Для того, щоб вам надали азюль, вам треба це довести. Просто так воно не дається. Та? Це обов'язково мають бути доведені цей факт, що у вас є якісь, що ви потребуєте особливого захисту. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій YouTube канал.